Так, тапаємо, тапаємо по екрану, ставимо лайки, ставимо лайки. Олексій 007 та Марина Pretty Woman. Чи будуть разом?
Так. Так, на Олексій 27, Марина 28.
Куди сходити на вихідні? Так. Кубок жезлів, коні, коні, бачу коней, аеротруба, аеротруба на конях. Віщую вам гончарство, гончарство.
Ми слухаємо та не засуджуємо.
Лєра, пам'ятаєш той випадок, коли тобі телефонував клієнт та дуже сварився?
Так.
Так от, це я його записала на гончарство в Одесу, а він живе в Запоріжжі.
They don't love you like I love you. Wait, they don't.
Добрий день.
Ви хочете спитати, скільки коштує мій лук? Ну, це мені видали на роботі, а оце мені подарували.
Та ні, я хотіла запитати, де купити найкращі подарунки?
Баду? А, kava.ua.